Що ще тримає в собі ваша друга половинка, за що не може простити? Давайте подивимося, але в ключі не конфлікту, а в ключі, що ви звернули на це увагу і м'яко якось підійшли до цього. Тобто, не створюючи конфлікт, але звернути на це увагу. Давайте подивимося, за що друга половинка ще злиться, або просто не може простити, да, щось таке, що треба звернути увагу і змягчити це. Дуже емоційна взаємодія деколи, або от ситуація, яка вже була, дуже емоційна ваша подача, тобто хочеться якогось більш приземленого, да, стану, коли спокійно поговорили, а у вас буває більше емоцій, які проривають. Ну, знаєте, тут я б навіть не сказала, що за щось людина злиться, але, <clears throat> можливо, це за якесь свято, якщо вже таке питання в мене було, то вони показують якесь свято, можливо, це якесь було чи весілля, чи розпис людей, чи щось таке тепле, сімейне. Але ви як щось, можливо, сказали щось таке, що не дуже сподобалося, що ви сказали це при всіх. Дивимось. Ну, якось легковажно деколи відноситись до його якихось презентів, подарунків, або що він щось приготував, якось, знаєте, ніби не завжди ціните те, що він робить. А робить він вам приємно для того, щоб показати, який він добрий, хороший, як він піклується про вас. А ви якось ніби, знаєте, так, ну добре, пройшло і все. Тобто він як ніби хоче, щоб ви більше цінували те, що він робить для вас приємне.